Актуальним на сьогоднішній день є питання децентралізації. Свою нішу у цьому глобальному законі займає і будівельна галузь. З 1 вересня органи місцевого самоврядування матимуть можливість створення державних архітектурно-будівельних інспекцій на місцях.
Нема ніяких і всі ці повноваження, які ми вважаємо, повинні їх прийняти і згідно використовувати.
Щоб налагодити зв'язок між будівельними компаніями та органами самоврядування, було організовано відповідне засідання.
На сьогоднішній день ми запросили будівельні компанії Буковини для того, щоб вони могли знати, яким чином співпрацювати з органами місцевого самоврядування і зробити можливості для того, щоб і отримувати кошти, сплатити податки в місцевий бюджет, виконувати роботу, розвивати інфраструктуру, замінювати мережі. На сьогоднішній день в них з'явилися надзвичайно великі можливості з приводу доступу до Фонду регіонального розвитку України.
Метою є зменшення впливу державних органів, особливо інспекцій, які зазвичай сповільнюють строки будівництва. Тепер рішення прийматиме громада, і всі проекти розглядатимуться на конкурсних засадах.
Багато простіше, тому що, ну, по-перше, всі об'єкти, які стосуються комплексної забудови кварталів, об'єкти 4-5 категорії в будь-якому вигляді, вони всі погоджувалися на державному рівні безпосередньо в центральному апараті архітектурно-будівельної інспекції. Зараз я хочу сказати, що так, і в містах, скажімо, четверта категорія вже відходить на місцевий рівень, і не треба для того їхати в Київ, щось там з ким обговорювати. Весь процес будівництва, весь процес від початку до кінця буде контролюватися безпосередньо органами місцевого самоврядування. Вони можуть це робити.
Трогай Дащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.